Друзі, всім привіт! Я завжди чекаю ваші коментарі і уважно прислухаюся до вас. І зараз багато запитів на приготування торту без випікання, тобто без використання духовки. І в мене є такий dessert. Сьогодні ми з вами приготуємо найсмачніший медівник зі сметанним кремом на пательні. Друзі, а ще, будь ласка, не забудьте підписатися на мій канал, ставити вподобання і пишіть мені в коментарях, який ще хотілося б dessert приготувати. Головне правило приготування смачних десертів – це використання якісних натуральних продуктів. Саме для крему на базі сметани підійдіть уважно до вибору сметани. Я обираю Молокія. Не тільки тому, що вона смачна і корисна, але й тому, що в її складі всього два компоненти – натуральні вершки та закваска. Починаємо приготування. Для приготування тіста нам знадобиться сто п'ятдесят грамів цукру, сто мілілітрів води, сто грамів яйця, сто грамів меду, п'ятдесят мілілітрів соняшникової олії, сто тридцять грамів сметани, жирність десять відсотків, двісті шістдесят грамів борошна, шість грамів харчової соди та десять грамів розпушувача. Готуємо карамель. В сотейник відправляємо цукор і розтоплюємо його. Можна помішувати термостабільною лопаткою. Увесь цукор має розтопитися. Ми отримали красиву коричневу карамель. Тепер додаємо окріп. Потрошки. Ось так. Весь цукор має розчинитися. Ми отримали карамельну воду. Карамельну воду потрібно зважити. сто вісімдесят в нас вийшло, треба додати води, щоб було двісті п'ятдесят мілілітрів. Збиваємо яйця з гречаним медом. Яйця з медом збилися у таку красиву пінку. Додаємо рослинну олію, додаємо сметану.
Перемішуємо. Додаю борошно з розпушувачем та содою. Та знов все перемішуємо. Додаємо нашу карамельну воду. Вона має бути гарячою. Наше карамельно-медове тісто готове. Випікаємо коржі на розігрітій пательні з обох боків під кришкою. В нас вийшло п'ять коржів діаметром приблизно дев'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Мені дуже подобається цей рецепт, він ідеальний. Ці коржі красиві, смачні, а ще е, вони справді нагадують бісквіт, який би ми приготували з вами в духовці. Для приготування крему нам знадобиться дев'ятсот грамів сметани, жирність десять відсотків, сто грамів яйця, шістдесят грамів кукурудзяного крохмалю, сто двадцять грамів цукру, шістдесят грамів вершкового масла, ванільний цукор. Саме для цього крему я обираю сметану десять відсотків у стаканчику. Молокія ретельно вибирає фермерів з молоком. До речі, хочете подивитися на ферми? Зробити огляд? Оцінка показників якості та безпечності на кожному етапі. Очищення молока, яке ось-ось стане свіжими вершками. Використання закордонних заквасок для сметани, які постачають з усього світу, від Австралії до Франції. Уявляєте? Заварний сметанний крем. Беремо сотейник, в сотейник насипаємо цукор, яйця, крохмаль та ванільний цукор. Перемішуємо до максимально однорідної консистенції без комочків. Готово. Сюди ж додаємо сметану.
Перемішуємо, ставимо наш крем на плиту. Варимо наш крем, постійно помішуємо. Крем має закипіти і прокипіти приблизно одну хвилинку. Крем прокипів, він готовий, знімаємо з плити. Додаємо холодне вершкове масло. Перемішуємо. В даному випадку жирність масла, цей відсоток, не дуже важливий. Тому я використовую шістдесят два відсотки. Подивіться, який красивий, еластичний, блискучий крем у нас вийшов. А ще він дуже смачний, такий свіжий, кисленький. Супер! Ідеальний крем для медівника. Збираємо торт. В мене така роз'ємна форма тут. Так, перший корж. Тепер шар крему приблизно чотири-п'ять столових ложок. Розподіляємо. Крем має бути ще тепленький для того, щоб добре просочити коржі. Наступний корж. І знову шар смачного крему. Одну столову ложку крему я лишаю для того, щоб потім закрити края нашого тортика. І поки ще крем не завітрився, трошечки горішків. Це в мене арахіс обсмажений. Ставимо торт в холодильник на три-чотири годинки. Крем для боків тортика я поки що переклала в мисочку, накрила плівкою в контакт і прибираю в холодильник. Наш торт простояв в холодильнику три годинки і він добре просочився. Можемо знімати кільце. Я трішки розігріла залишки крему, змащую бока торта. Закриваємо край горішками.
Наш медівник зі сметанним кремом без випікання готовий. Він дуже смачний і красивий всередині. Зараз я вам все покажу. М-м. Дуже смачний. Такий медовий, медовий. І карамель, і сметанка. Друзі, це дуже смачно. Треба обов'язково приготувати цей торт вдома. І ніхто не здогадається, що ви робили це без духовки. Друзі, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, залишайте коментарі, пишіть, дзвоніть, в общем, все, все, що хочете. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей!